Вибивали забор, синок, в хату лізли, в трусах рилися, шукали окупантів якихось хвостатих. Бендеру якогось шукали, як він уже помер давним-давно, як ми знаємо, як учили.
А коли до вас оце вривалися? Коли це було?
Вривалися, як вони тільки прийшли.
Це коли було навесні?
Ой, щас, синок, скажу тобі, коли. Те, що наші прийшли, я запомнила, а що ці аспиди прийшли рогаті. Я не можу тобі. Ну, сентябрь, щас, май. І, ні. В апрелі вони прийшли. В кінці апреля, да.
І до вас, і в вашу хату, да?
Да, вони наче.
Нічого не пояснювали, що вони?
Ні, вони нам сказали, як я до одного підійшла, він стояв на дворі, такий бородатий чеченець, і каже: "Я вашу Україну ненавиджу". А я кажу: "Синок, а я не просила вас сюди йти. Ми жили в Україні непогано, нормально, ніхто нас не бомбив, кажу, синочок, ніхто нас не трогав. А ти прийшов і оце все робите. Що ви шукаєте?" Сім чоловік до мене було зайшло. Під'їхав БТР до двору. Стали вони, вилізли всі, пішли по сараях і шукали Бендеру якогось. І сказали, не Бендеру, як же вони на нас сказали? Господі. Ну, коротше, що ми хвостаті. О, і полізли, і зайшов у гардероб і риється в трусах, в женському білью. Я кажу: "А там що шукаєш? Хіба там, кажу, Бендера сидить до нього?" Кажу, не дай Бог дитину злякаєте, дівчинка була на кроваті в хаті. Вони вийшли і пішли, подивилися, нема нічого. Машина стояла в мене в дворі сватова, вони до неї прицепилися. Я кажу їм, вона поломана, погана, це мого чоловіка машина, він покійний, кажу, його вже 8 років немає. Ну, вони якось вийшли, і все, і цей чеченець одвернувся і пішов. Оце, синок, таке було. А так було важко. Виходили, ночами ходили, бо комендантський час вони запроводили з 7 часов були до утра. Ну, так як вони розказували, виходили, били, ходили п'яні, вибивали забори вечорами, то тут комендант жив якийсь, ми не знаємо який, ну, у нас на вулиці дівчатка ходили, то йому жалілися. Ну, що вони зроблять, як вони пили?
Багато було військових російських під час окупації?
Да, дуже багато, дуже багато їх тут було, дуже багато.
І в школі вони були, те.
Да, вони тут в школі були, вони везде снували. Вони везде були, в хатах лізли, в хати. Ну, що ми зробимо?
Коли звільнили ж вже село Новорайськ, як це було для вас?
Ой, як... Ой, ви що, я й на пол падала, й на коліна плакала. Я знала, що вони прийдуть, хлопці, в ноябрі місяці. Я це чувствувала душою. Я казала всім, потерпіть трошки, в ноябрі наші вже будуть, хлопчики. Коли вони зайшли, я воду, тут нам води ж немає в нас. Ми воду тут получали, ще машина нам точила. То коли ми побачили це все, це, ви розумієте, яка це безмежна була радість? Ми й плакали, і кричали, і взагалі. А тепер я казала, я сплю спокійно. Даже що гримить у нас над Новорайським, я кажу, я сплю спокійно, бо я знаю, наші солдати біля мене. Все, наші хлопчики.